Ось як моя трояндочка віддячує мені на гарне підживлення. Почалась друга хвиля квітування. Дуже запашна троянда. Да, квіточки менші, ніж в першій хвилі, але сам факт. Подивіться, бутончики ось ще маленькі будуть. Ось лялечка, яка гарна. М-м, красуня. Ось така. Буду її восени або вже навесні стригти. Не хотіла цю шапочку зрізати, щоб було більше квіточок. Дивіться, яка краса. Красунечка. Колір дуже ніжний, такий ніжний-ніжний. І дуже запашна. Підживлюйте свої троянди, і вони вам віддячать рясним квітуванням.